Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. ДругаКава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. ДругаКава.
Ну що ж, друзі, всім доброго ранку. Традиційна ДругаКава вже в етері Західного полюсу. І у нас вже у студії гостя, яка завітала до нас на найтепліший. Про що саме будемо говорити і хто у нас, скаже нам Роман Матлюк.
Отже, друзі, можу, не те, що можу, а буду із гордістю представляти людину, яка дуже допомагає Збройним силам України, тому що і сам був серед тих, кому допомогла Мілана Бойчук, генеральний директор Міжнародного благодійного фонду «Жінки, ми сила» і військовий волонтер. Мілана, доброго ранку.
Доброго ранку, рада вітати вас і наших усіх франківців, і взагалі цілу Україну.
Що можемо сказати? Для початку дякуємо за вашу роботу, тому що розуміємо, що підтримка, надійний тил – це є дуже важливо. Ну і розуміємо, що люди, які вже почали працювати і розвиваються далі, і допомагають далі, а не опустили руки, це, ну, направду можемо сказати, що ви серед такої основи, яка допомагає сьогодні нашій країні. Як взагалі почали допомагати? Як створювався «Жінки, ми сила» фонд міжнародний вже?
Ну, благодійний фонд «Жінки, ми сила» існує вже 10 років, якраз у 24-му році виповнилося 10 років, але очолюю я його з початку повномасштабного вторгнення. Ніколи в житті не думала, що я буду волонтером. Я просто сама в шоці від цього всього, що воно взагалі так далеко зайшло. Але я дякую людям, які завжди поруч, біля мене, які дають такий стимул. Зокрема, це наші військові, тому що коли ти там, тут деколи руки опускаються, але туди приїжджаєш, і хлопці тобі такий дають, як то підзад, знаєте, що ти копнячок, так, що ти починаєш, їдеш додому, і в тебе вже маса планів, що робити, бо опять треба закривати якісь потреби.
Копнячок.
І от 24 люте розпочалося як для всіх, і для мене також. Встала зранку, збиралась на роботу, бо ми якби творчі люди, <laughs> і збиралась на роботу. В мене мав бути такий ювілей величезний, в дуже такої поважної людини, але так склалося, що він не відбувся, бо через нашу війну, яка сталася. І день поплакала, другий день поплакала, далі зрозуміла, що треба закатувати рукави і щось робити. І отак воно все і почалося. І так триває до сьогодні. З часом очолила цей благодійний фонд. Ми його якби трошечки Зробили ребрендинг, чи як воно правильно називається, так.
Ну, можемо так сказати.
І залучили гарних людей, волонтерів, які почали працювати кожен день. Я не знаю, чи в мене за 2,5, за 3 роки війни, вже майже 3, був вихідний. Напевно, ні. <laughs>
Тобто ви працюєте серйозно без вихідних і субота, і неділя.
Волонтерів немає вихідних. Якщо ти волонтер, ти можеш забути про вихідні і про особисте життя.
Про все фактично.
Вам скажу так, як є. На це все немає часу. Це просто ранок волонтера починається мій особисто в 6:30 зранку, в 6:30 і закінчується десь в другій ночі. От це от такий час у нас на сон. Тому що до вечора ми закриваємо з хлопцями питання, які маємо закрити. Зранку ми читаємо нові повідомлення від них. І оце отак триває.
Ну, це зрозуміло, що це величезні об'єми праці, але скажіть мені, як просто ви це можете робити, тому що це нон-стоп і це досить важкий графік. Ну, витримати фізично навіть і морально це дуже важко.
Морально важко, і я кажу, я здаюся, деколи здаюся, і деколи і плачемо, і по-різному буває, і деколи кажеш, все, не можу, не буду, але зранку встаєш, ну як не буду, ну та я мушу, ну та я пішла, і хоча і не мушу, в принципі, але встаєш, і йдеш і робиш. І велике, велике дякую своїй команді, тому що команда – це якби і є цей успіх, який ми можемо давати нашим хлопцям, нашим військовим. Команда моя, вона не сидить просто так, вони теж працюють. Можливо, вони трошки менше, але все рівно працюють.
Мілана, скажіть, ви допомагаєте тільки військовим чи так само і цивільним?
З початку повномасштабного вторгнення до початку 24-го року у нас були і цивільні проекти, ми допомагали і внутрішньо переміщеним людям, і в нас були проекти «Добро дітям», це Запоріжжя, Марганець, ми туди допомогу надсилали. З 24-го року спочатку ми переключилися тільки на військових, тому що нам потрібна перемога. Люди вже трошки адаптувалися до війни, зрозуміли, як їм жити, вони можуть давати вже собі раду, а військові, незважаючи на їхні зарплати, потреби все рівно зростають, і хлопці колосальні гроші витрачають, і все рівно не вистачає. Не вистачає дронів, не вистачає ребів, автомобілі. Ми все це називаємо розходники.
Це розхідний матеріал, ми це чудово розуміємо.
Так, так, так.
Так і завжди в них потреба є і завжди буде.
Тобто такого, як носків і того всього, зараз немає потреби, але є потреби набагато масштабніші. Такі, як на початку війни ми всі шукали теплі носки, там, бронежилети, каски і так далі. В цьому зараз немає потреби. Зараз потреби набагато масштабніші і більші.
Ну і дуже правильно, що ви вмієте переключатись, бо знаємо, що є люди, які до сих пір ще, ну, скажімо так, возять не зовсім те, що би було потрібно. Але не про це зараз. У вас є мегазбір на 10 мільйонів гривень. І знаємо, що ви за донат даруєте найбільший телевізор в Україні. Ну давайте розпочнемо, що то за телевізор, а потім вже яким чином долучитися до збору.
Телевізор має 98 дюймів фірми Samsung.
Це ціла стіна.
Ціла стіна, так. І нам його люб'язно надають наші партнери, магазин Техносіті. Вони теж з нами, можу сказати, ми з директором цього магазину знайомі віддавно. Ми з ним теж волонтерили від початку, і потім так сталося, що він став директором цього магазину і далі не зупинився, допомагає всім, чим може, особливо Збройним силам України, і, ну, через наш фонд. І от ми з ним вигадали такі, ну, як вигадали? Вигадали, що нам треба, ми не вигадали, нам треба кошти, нам треба забезпечувати військо. І Славік каже, ну, давай будемо якось людей залучати. Я готовий допомагати, готовий от ділитися, чим можу. І ми сіли з командою, обдумали і вирішили запустити такий мегазбір, але вирішили дякувати людям, тому що не знаю чому, наші люди дуже молодці, тому що всі якби потреби закриваються людьми, розумієте? Люди, які би, хто би там не був, ми розуміємо, що багато зборів, і мене деколи дивують ті волонтери, які, знаєте, сидять і нюнять, що ви за люди, як ви можете, чому ви не донатите, розумієте? Що вам не байдуже?
Ну, кожного свої методи.
Ми маємо розуміти, що зборів дуже багато. Зборів надзвичайно багато. І ці збори закривають люди. І не може бути так, що люди не донатять. Донатять люди. Які би наші люди не були. Такий зараз час. Працюй і допомагай, інакше нема. Ти або в ЗСУ, або для ЗСУ. І не може бути по-іншому. І ось, далі до збору. За кожен мільйон ми вирішили розіграти 3 цінні подарунки. Там буде Dyson, кавова машина і ще не пам'ятаю добре що, але щось дороге, щось гарне. І за 10 мільйонів ми розіграємо ось цей телевізор великий, гарний, класний. Я би сама такий хотіла, правда, немає куди його вішати. <laughs> Але я би хотіла.
Ну,
І ще ми так собі додумали, що за кожні 100 тисяч ми будемо розігрувати якісь невеличкі подарунки, такі, як там міксери, може, блендери, щось такого плану.
тобто набирається 100 тисяч, ви серед тих людей, які донатили, даруєте маленький подаруночок. Набирається мільйон, ви даруєте Dyson, кавову машину чи щось таке більше, правильно?
Так. Так, EcoFlow, в чому є потреба.
І потім в кінці, коли...
І навіть ми думали, що, можливо, якщо, наприклад, людині не потрібно, то на ту суму може щось собі поміняти інше, навіть так.
На ту суму вона може щось поміняти? Навіть так. Ну, це просто чудово.
Так. Тобто, якщо людині не потрібен той великий телевізор, вона може прийти в Техносіті і обрати там собі пральну машину, що там потрібно, менший телевізор чи як.
Ну, я так розумію, всю техніку до хати <laughs> за один телевізор.
Тобто ми будемо йти на зустріч людям, тільки би нам зібрати цих 10 мільйонів.
За цей телевізор точно.
Мілан, ну таке питання. В телевізорах, в техніці, в Дайсонах, я так розумію, розбираються плюс-мінус всі. Наскільки ви розбираєтесь зараз у дронах, ребах? Я думаю, вже <laughs> знаєте всі модифікації, частоти і все решта.
Ну, про це взагалі ми можемо говорити дуже-дуже довго. Нам, напевно, і 2 днів не вистачить.
Ну, отак спробуємо вкластися в одну хвилину або півтори.
Ну що, дрони. Ми активно працюємо з аеропідрозділом «Рій». Це наші франківські хлопці, які, ну, це є 78-й батальйон, наш франківський. Та й хлопці теж щось мене вже там підучили, знаєте, трохи.
Звичайно.
Такий дрон, такий дрон, там треба такий скид, а там треба такий скид. І, ну, 7-дюймові, 10-дюймові, самодовідні дрони, різні дрони. Так само реби є 8-частотні, 10-частотні там, і так далі, і тому подібне, автомобільні, стаціонарні і так далі. Тобто всього є дуже багато і в цьому є надзвичайна потреба на фронті.
Ну, от колись всі збирали на мавіки, зараз більше збирають на FPV.
Ну, з FPV мавіки теж потрібні, щоб ми собі не розслаблялися, що нам не треба мавіки.
Ну, це очі, ми розуміємо, так.
Мавіки теж потрібні, це очі, це розвідка. Актуальні дрони також Аутели зараз 4T Evo Max, вони теж дуже-дуже актуальні на фронті. Тому, <laughs> який би дрон не був, він завжди потрібний. <laughs> Тобто аутели, чим їх менше садять? Ну, їх практично не садять. Так,
Але не дорожчі трохи. Тут <laughs> так, ціна, якість, нічого з цим не можемо зробити.
але якщо ми розберемося, ціна, якість, якщо ми розберемося, купимо, наприклад, на Аутел 4 мавіки там, наприклад, так?
Але один Аутел відпрацює як 8 мавіків, так?
Купимо, так. Як 8 мавіків, тобто, так.
Ну, розуміємо. Зрозуміло.
Треба теж волонтери, до речі, вміють ще, мають ще раціонально використовувати кошти, розумієте? От маємо шукати, де дешевше і краще.
Як шукаєте де дешевше?
Ну, для цього в мене теж є дівчинка, яка моніторить ринок, де дешевше, чи це в Америці, чи це в Європі, і так ми...
Угу. Чи не виникало у вас якихось труднощів через обмеження переказів фінансових, картки там?
Ну, ні. Тому що ми, розумієте, працюй чесно, офіційно, і все в тебе буде добре. Тобто, хто там розкаже, якісь там, всі боялися страшенно цих звітів. Ми сиділи і казали, ми не боїмося звітів. Тобто ми готові звітувати чесно, відверто. Будь ласка, приходьте. І от зараз, коли були оці моніторинги, тому що нас визнали критичною структурою, були ці всі моніторинги, були у нас Нас Міноборона перевіряла 2 дні, і потім Служба безпеки нас перевіряла. Я казала, ви прийдіть до мене, я вас сама прошу, може ми щось не так робимо. Слава Богу, все добре. <laughs> Тому працюєш чесно, якщо є вся документація, є куди чітко ці кошти пішли спрямовані, тому ніяких проблем не буде.
Це насправді
З переказами у нас немає проблем ніяких. Ми якось знаходимо альтернативи, щоб це все якось врегулювати і максимально швидко це все закривати запити.
Друзі, ми вам нагадуємо, що ви слухаєте другу каву на найтеплішому полюсі планети. Розмовляємо ми сьогодні з Міланою Бойчук, генеральним директором Міжнародного благодійного фонду «Жінки, ми сила», військовий волонтер, ну а до війни був ведуча та співачка. Ми так поза ефіром трішки порозмовляли, як було все-таки змінити свою кваліфікацію, скажімо так, ну, в корінь, тому що ми всі розуміємо, ведуча і співачка це там, де свято, це там, де завжди панує якась, не знаю, рух, танці.
Було діло.
позитив. Та.
Так, а тут це зовсім інше, в іншу сторону. Хороше, дуже добре і хороше, але все-таки інше.
Я вам більше скажу, мені що вдалося об'єднати цих всіх творчих людей біля себе.
Ми бачимо по соціальних мережах, ми бачимо, скільки людей творчих.
<laughs> Тобто так, в нас об'єдналося, ну, було як, переключитись було важко, звісно, важко. Ну, ти думав, як ти будеш жити, ну, що ж це таке, що ж ти будеш робити в цьому світі? Але, як бачите, всьому свій час і кожній людині є якесь своє призначення. І одного прекрасного, це був травень місяць 22-го року, як Юра Черній, волонтер, з Вікторією Черній, <laughs> дружиною, та вона у нас, вона якраз оце у нас ці всі документи, в неї така голова вже, напевно, від тих документів.
Дружиною, ведучою, співачкою.
То кажу, Юра, треба якось думати, якось кошти залучати, збирати, йдемо співати. Ну, йдемо співати, стаємо на площі, йдемо співати. І так ми почали проводити благодійні заходи. До нас долучився гурт «Будьмо». З часом до нас почали долучатися, долучатися, долучатися відомі люди. До нас долучилася концертна агенція «Київвей», хлопці стали класними волонтерами, Степан Йосипів, Юра Малярчук. З нами зараз гурт «Столиця», який працює ну, по цілій Україні. В них був зараз тур, зібрали мільйон, це дуже добре. З нами співпрацює Степан Гіга. Тобто всі творчі люди, ми так якби об'єдналися і створився такий надпотужний фонд. Я вважаю, що ми вже, ну, тому що в нас звітність кожен місяць, ми підбиваємо підсумки, то ми вже 18 мільйонів закрили потреб. Ну, на 18 мільйонів гривень це дуже добре. Це робота цілої команди.
Ну, це дуже приємно, що ви, і це дуже потужно, насправді, що ви змогли отак от акумулювати це все.
Ми хочемо більше, ми маємо більше <laughs> робити.
Друзі, ми би ще говорили і говорили, тому що завжди ця тема, вона на часі і завжди є про що поговорити. Але, на жаль, час не резиновий.
І от на завершення хочемо, Мілана, у вас декілька слів, можемо так стимулювати наших слухачів, тих, хто нас зараз дивиться на Фейсбук, чому донатити, і як донатити, і кому донатити. Потрібно, розуміємо.
Так, донатити потрібно тільки тим людям, яким довіряєш, тільки тим фондам, яким довіряєш. Ми не говоримо, що це тільки ми. Є багато волонтерів, які мають працювати і закривати потреби, і ми теж не можемо закрити потреби цілого фронту. Розумієте, є волонтери, які конкретно працюють на якихось напрямках інших такими бригадами, де теж наші івано-франківські хлопці. І ми говоримо, що нема тільки наші івано-франківські, є всі наші, всі хлопці наші. І тому, коли до нас звертаються, ми не маємо якихось там очекайте, ми вас запишемо в чергу, чи ми там подумаємо. Ми кажемо, ми постараємося це зробити якнайшвидше. Тому, люди, бачите якийсь збір, не пролистуйте його, донатьте, бо такий час, на жаль, такий час. І ми, я думаю, всі достойні жити у вільній незалежній країні, дивитися, як ростуть наші діти, і наші військові вартують того, щоб повернутися додому, до своїх сімей. Тому донатьте, донатьте, бо це необхідно. В першу чергу і вам, і нам, і нашим військовим. Ой.
Ви знаєте, пані Мілано, тут додати навіть нічого. От ви все сказали так, як воно є. І дякуємо вам за ваші сили, за ваше терпіння. Я не знаю, просто це ви неймовірний приклад того, як потрібно, як бути незламним. Ось. Тому дякуємо вам ще раз дуже величезних зборів, закритий збір, мегазбір на 10 мільйонів. І нехай все буде добре. Слава Україні, друзі! Ну а ще після невеличкої рекламної паузи ми також послухаємо гімн благодійного фонду «Жінки, ми сила».
Yes!
Першу каву п'єш наодинці, а на другу приєднуйся до нашої компанії. ДругаКава о 9:20 на Західному полюсі. Гарне товариство, особливі гості, цікаві розмови. ДругаКава.